До десяти днів скоротив Трамп дедлайн для Путіна в ухваленні рішення щодо завершення війни. Російська залізниця під ударами дронів. Ворог на фронт повертає на штурми танки та Б М П. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Одразу пропоную почати з актуальної теми. Президент США Дональд Трамп раптово скоротив дедлайн для Путіна і замість п'ятдесяти днів для завершення війни вже цей термін став десять днів. Ще Трамп сказав, що більше не бачить сенсу у розмовах з Путіним. І що такого раптом сталося, що Трамп змінив свою думку і, власне, чого чекати через ці десять днів?
Направду дуже хороший крок уперед, і ми перебуваємо в такому специфічному історичному контексті, коли події дуже-дуже сильно прискорюються. Але почну цей, цей аналіз дійсно із дуже особливого явища, яке є у нашому медійному просторі, бо емоційний маятник знову хитнувся у той бік, що нарешті, так як кажуть наші медійники, дідусь, тобто Трамп, починає приходити в адекват. Так от, він насправді в адекваті був завжди, бо ви пригадуєте дуже добре мою позицію, скільки ми разом з вами тут пережили критики, що, мовляв, ви не, не розумієте цю людину і тому подібне. Чому так починаю цей зріз? А тому, що національні інтереси завжди вищі, аніж якась імпульсивна людина, навіть на найвищому місці у своїй державі. Ми зараз говоримо про Трампа. Від риторики з Путіним треба розмовляти. Я з ним про все домовлюся до того, що він не має сорому, а це вже остання така психологічна розв'язка самого Трампа, пройшов відносно невеликий період. Так-так, півроку для таких глобальних історичних подій, у яких ми перебуваємо, це небагато. Тепер починаємо розбирати, чому зараз, чому скорочені терміни і де, направду, найголовніша відповідь. А направду найголовніша відповідь, мій особистий погляд, не претендую на істинність, у тому, що називається історична, а це історична угода з Європою по цих так званих торгівельних тарифах. Всі ми чуємо слово тариф, але від нього треба дещо відійти і подивитися у той бік, який називається інвестиції. Оце найважливіше. Європейці погодилися інвестувати в американську економіку поза шістсот мільярдів євро. Це, це, це величезні гроші, це, це щось космічне. Узгоджена ціла низка найрізноманітніших торговельних аспектів, але є два принципові зрізи у цьому контексті. Перше – повне і абсолютне заміщення російських енергоносіїв у Європі. Хто їх замістить? Сполучені Штати Америки. Не таємниця, що у нульових там відбулася сланцева революція як в газі, так і в нафті. На сьогоднішній день Америка найбільший, підкреслюю, найбільший експортер саме цих енергоресурсів, і європейський ринок, він просто гігантський. Здавалося б, а до чого тут війна, а до чого тут Путін і тому подібне. Тому що Росія стає непотрібною. От наголошую, для великого європейського ринку і для США вони більше не потрібні. Ми кілька разів поспіль у попередніх програмах розбирали економічну складову. Так, дійсно, Росія величезна комора, там усього багато наскладено. Ми минулого разу розібрали атом, але є штрих, який, про який маю сказати.
Е, найбільший споживач, скажімо, металізованого урану, тобто руди, на цю хвилину є Сполучені Штати Америки. Е, взагалі це найбільший виробник атомної електро-, електрики у світі, поза дев'яносто енергоблоків, поза п'ятдесят атомних електростанцій, також двадцять п'ять руди вони купляють відсотків у росіян. Чому це важливо? Бо, знову ж таки, є вісімнадцятий пакет акцій, дуже важливий від Європи. Є велика стратегічна торгівельна угода американців із європейцями. Що це означає? Що є уже напрацьовані механізми для наступного кроку удушення ведмедя як такого. Не скасовуємо людське, знову ж таки, є хибна думка, що ті люди, котрі перебувають на дуже високих владних позиціях, вони якісь роботи, вони якісь унікальні. Ні, в них є свій світогляд, в них є своя особливість і тому подібне. Нам на користь складається так ситуація, що в останніх електоральних циклах у Європі прийшли люди із правоцентристським світоглядом до влади, я маю на увазі у першу чергу Мерца як такого, і того самого Макрона, і за останні тижні вони, оці люди, Макрон, Мерц, Урсула, Урсула фон дер Ляйн, Кір Стармер, британський прем'єр, провели цілу низку переговорів як із самим Трампом, так і з його оточенням, що ведмедя треба поступово задушувати. І хороша новина полягає в тому, що так зване найближче оточення Трампа, яке мало проросійські погляди, той самий Уіткоф, далеко посунуті на, на задній план, а вийшли ті, котрі є великими протагоністами саме України, допомозі України і тому подібне. Найостанніше, найостанніше, як Мелані Трамп відповіла лідеру п'яти зірок у себе у парламенті на допомогу, що треба її згортати для України. Це, це направду щось дуже важливе. І ще один зріз, дуже принциповий, дуже важливий. Нарешті трампісти, так ми їх умовно назвемо, які представляють, до речі, великий воєнно-промисловий комплекс, а ми його також розбирали, уклали першу дуже серйозну, дуже якісну, дуже добротну. Глядач знає мою позицію, і ви в тому числі, що, вибачте за таке негарне слово, але я його вживу, досить жити на халяву, пора зброю серйозно купляти. Ми маємо пакет уже імплементований на триста мільйонів доларів, у першу чергу для е, систем Мін сто чотири «Патріот» виробництва фірми ракети «Рефеон», але другий величезний блок – це Б М П «Бредлі». Ну, здавалося б, Бредлі, ну що Бредлі, отака машина, її, її гармата вилущила навіть Т дев'яносто, є відео, е, фотофіксація. А що це означає? Смак грошей, великих, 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 великих. Добра перша угода. По дронах ми розібрали, знов є хороші новини, що будемо їх туди продавати. Механізм напрацьований, оце тільки буде наростати. І коли ми це все разом складаємо в один великий пакет, розуміємо, що крига по-справжньому скресла, але не поспішаємо тішитися, як мислить Путін.
Путін має те явище, котре називається стратегічна терплячка. Є це в нього. Він має час, бо він, напевно, що на посаді до смерті. І оцей короткий проміжок, а вони вміють діяти нестандартно, несиметрично, маю на увазі найрізноманітніші терористичні засоби дії, не треба цього боятися говорити, якась відповідь може бути. Треба дочекатися, до речі, символьна дуже дата нуль восьмого, нуль восьмого. Нагадаю, що свого часу у дві тисячі восьмому році війна Росії проти Грузії, то був перший дзвіночок, що звір прокидається, також сталося у цей період. А Радянський Союз, здебільшого, якщо правильно оцінювати історичний контекст, також рухнув у, у серпні дев'яносто першого року, тільки вже був зафіксований у грудні. Тобто для них дійсно в історичному сенсі серпень доволі складний період. Я не належу до символістів, я людина, котра будує свою, свою аналітику виключно на розумі, але тим не менше це такий, може, малесенький містичний штрих у тому всьому, що відбувається, бо Господа Бога ніхто не скасовував.
Коли йшлося про тарифи, про санкції, чи є така можливість, що росіяни будуть шукати інші ринки збуту, і це буде Китай, це буде Індія, це буде той же Іран?
Та вони давно їх знайшли. Оце важливий нюанс. Те, що росіяни вийшли із великого ліквідного європейського ринку газу і нафти, це факт. Так, дійсно, ще на цю хвилину закупляє Угорщина і Словаччина нафту. Про це треба нагадати. Так, дійсно, ще щонайменше рік, бо різко не буде, підкреслюю, різко не буде. Оті величезні танкери зі скрапленим газом точно попливуть до Європи, а вже поплили, тільки буде збільшуватися їхнє масштабування, але ще якась частина ринку і бельгійського, і французького, і німецького, і польського е, отримує оцей газ. До речі, по нашій ниці Уренгой, Ужгород, Помари, це не таємниця, побудований ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, але йдеться про стратегічний тренд. І коли війна почалася, почалися перші пакети санкцій, росіяни поступово таки перенацінилися на Південно-Східну Азію. Китай на сьогодні закупляє сорок відсотків своїх енергетичних ресурсів у Росії, Індія, скажімо, десь двадцять-тридцять, і Туреччина у межах десяти. Не тут буде удар, не в самій закупівлі. Ці країни, особливо Туреччина, от її треба розібрати, дуже багато свого товару продають саме у США, та той самий Китай в тому числі. На їхні товари піднімаються мита, вони стають дуже дорожезними, тому що з енергоресурсу добувається електрика, електрика створює якийсь товар. Абсолютно все, що ми маємо навколо, створюється з електроприводу. Оце дуже важлива деталь. Питання, як, от як буде крок адміністрації Трампа на накладання оцих вето оцих, оцих тарифів, на які саме класи товару. Моя особиста позиція, що не буде все швидко. От не буде усе швидко, тому що заміщення певного товарного масиву треба у якийсь спосіб зробити. Йдеться про те, що зроблений черговий великий крок уперед. Ну, а чи росіяни вміють рахувати? Вміють, але не також порахували, що цю війну вони виграють буквально за три дні, ну максимум за тиждень. Там навіть у Скабєєва на майданчику був розклад Шойгу, що, мовляв, зранку встав, а вечором уже парад на Хрещатику і Газманов співає кон- концерт. Помилилися. Помилилися стратегічно. Плюс, мій особистий погляд, Путіна хтось тримає у такому такій дуже великій бульбашці викривляння реальності. І нам це однозначно грає на руку. Ще раз, не поспішаємо, дуже скрупульозно стежимо за тим всім, що відбуваємося, відбувається, і розуміємо, що філософія нашої стратегічної перемоги одна – кінцева фрагментація Російської Федерації. Цього рішення не ухвалено. І, на мій погляд, у найближчий час ухвалено не буде. Тому, знову ж таки, видихаємо, ставимо наші емоції на адекватну планку і, направду, дивимося на процес здоровим аналітичним поглядом. Вчимося мислити критично. Є добра латинська приказка «Aurea mediocritas». Тримаємо золоту середину. У нас, в українців, з цим проблема. У нас гойдалки або зрадонька, або вже перемога така, що все, звіра уб'ємо завтра.
вісімнадцятий пакет санкцій. Від часу його ухвалення вже є якісь певні результати?
Зарано, зарано, надто серйозні, надто серйозні там процеси. До речі, по нафті є відкочування нам не на користь. Брент підскочив до сімдесяти чотирьох відсотків, якраз, перепрошую, до сімдесяти чотирьох доларів за барель, якраз після заяв Трампа. Ми ж розуміємо, що все взаємозв'язано, емоції також ніхто не скасовував, тому треба чекати. Але давайте ми будемо ставити емоційну крапку у цьому аналізі. Великий, от вісімнадцятий пакет, великий крок уперед, і сама заява Трампа, дуже великий крок уперед. Дочекаємося наступної п'ятниці, подивимося, як, яка буде реальна обстановка, і тоді обов'язково до міліметра, до мікрона, до молекул все проаналізуємо.
Отже, восьме нуль восьме, очікуємо, що в цю дату щось таке трапиться і трапиться на користь Україні. А давайте перенесемося ще на територію ворога і там подивимося на те, що там трапилося. Останні дні можна помітити, що невідомі дрони активно прилітали по російській залізниці, особливо в Ростовській області. Якою метою є удари саме по цій залізниці?
Направду, дуже хороший воєнний, підкреслю, вже самовоєнний крок у тій вічній екзистенційній війні, котра триває між нами. Але я, направду, як завжди, почну трошки з історії і трошки з цитат, бо, направду, нічого нового феноменально, але розуміємо, Є в американців такий шестизірковий, єдиний шестизірковий генерал у їхній історії Джон Першинг, на його ім'я названі, напевно, найкращі ракети середнього радіусу дії Першинг один, Перший два, командувач, командувач військ США на Європейському театрі воєнних дій у Першій світовій війні. Геніальна фраза в нього, геніальна. Солдати виграють битви, війну виграє логістика. І це дійсно так. Тому що війна, особливо сучасна, зжирає гігантську кількість ресурсів. Від звичайного боєкомплекту до автомата Калашникова, котрому потрібен солдату в окопі, закінчуючи боєкомплектом до артилерії, пального і так далі. Росіяни на дев'яносто відсотків це все возять залізницею.
По Ростовській саме області.
Комплексно, комплексно, але там найкращі і найбільші вузли. Оце відповідає дійсності, бо до якоїсь вузлової станції треба довести на відстані сто двадцять, двісті, триста, в залежності, скільки там кілометрів. Їх багато. Радянський Союз, до речі, в частині України найбільша густина залізниць у Європі, поза сто тисяч кілометрів ліній. І оцей південь Росії, він дійсно був насичений залізницями. Маленький відступ. Возять залізницею, потім на вантажівки. І вже цю відстань сто-двісті кілометрів вантажівкою. Простий приклад, математичний, зрозумілий до не можу. КАМАЗ сорок три десять або Урал сорок три двадцять бере на борт у межах до п'ятдесяти снарядів сто п'ятдесят два міліметри і найбільш масова реактивна система залпового вогню Б М двадцять один до тридцяти снарядів. п'ятдесятитонний вагон відповідно бере сто п'ятдесят два міліметри п'ятсот снарядів і триста до Б М двадцять один. Розуміємо, які неспівмірні пропорції? Плюс ми ж розуміємо, вагон не один, це ешелон від тридцяти плюс. І якщо це по-справжньому почати нищити, а тут є момент, системність. І ще раз системність. Конкретний історичний приклад. Рейкова війна сорок третього року. До речі, у нас на території України, Північно-Західна Україна і Південна Білорусь, це якраз уже кипіла, як, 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 якраз уже кипіла Курська битва. Курська битва. сто тисяч партизан було залучено до підривання рейок, двадцять п'ять тисяч кілометрів сукупного полотна, під, полотна підірвано, більше трьох тисяч ешелонів пущено під укіс. Німці у своїх аналітичних оцінках, це, до речі, документовано, чітко прописали за підсумками Курської битви. Ми її програли тому, що забезпечення фронту через залізницю упало на сімдесят відсотків. Якщо це явище по-справжньому масштабується, але знову ж таки не забігаємо наперед, це скрупульозна щоденна робота на місяці. І знову ж таки маємо сьогодні таку певну розмову символізмів. Символізмів. От ми маємо знову серпень, ми маємо вересень, відмотуємося в сорок третій рік, там також серпень, вересень дав Результат, можливо, будемо знову накладати цей символізм на нашу реальність. Якщо так попрацюємо кілька місяців, ну дійсно може серйозно обвалитися логістика. Плюс, на відміну від там тих часів, зараз залізниця російська – це електротяги. Їх треба нищити. Чому? І вони їх повноцінно будувати не можуть. Плюс це трансформаторні станції, їх треба нищити, бо вони, до речі, свого часу були залежні від нашого виробництва електричних трансформаторів, а у світі все їм важче і важче це буде закупляти, не кажучи про спеціальні, спеціальні потяги з відновлення залізниці. Чудовий крок уперед. Сподіваємося, він найближчим часом, ще раз, це не день, не два, не три, це тижні, а то і місяці, матиме великий коефіцієнт корисності. А якщо це множити, множити на удари по заводах з виробництва вибухівки, особливо ті, котрі виробляють аміак, то в комплексі ми вже маємо народжену, апробовану стратегію, котра називається нищення стратегічного економічного потенціалу противника. І, на мій погляд, це один з елементів нашого стратегічного успіху, щонайменше покращення переговорних позицій на Стамбулі три, котрий у найближчі тижні відбудеться обов'язково.
Зважаючи на, на те, що ви сказали, росіяни, видно, відчувають, що щось наближається на серпень і вересень, і вони змінюють свою тактику. Якщо вони раніше атакували малими групами, і це були мотоцикли швидкі, і автомобілі були, то зараз вони змінюють, від цього відходять. І ми бачили вже кілька відео, що росіяни кидають знову важку техніку. Це пішли і танки, і Б М П. Про що це говорить? Вони накопичували цю техніку, щоб піти в наступ, чи це якийсь от акт відчаю у них?
Я би не, не говорив про відчай як такий. От я би не казав, нема ніякого акту відчаю. Є розуміння, що цикл сухої погоди найшвидше кілька місяців завершиться. Є тверде усвідомлення, навіть не розуміння, а усвідомлення, що Стамбул три буде. В їхній шкалі цінностей все елементарно просто. Відбити якомога більше наших територій. Як вони кажуть, геополітична реальність, яка вона є на землі. Не забуваємо, що чотири наші області, області включені згідно з їхньою конституцією в склад Російської Федерації. Вони вважають, що це треба відбити. Великі м'ясні штурми, підкреслюю, великі м'ясні штурми, котрі тривали із циклу цієї сухої погоди, не дозволили їм зробити проривні операції, ну хоча б, ну хоча б, ну якого, дивізійного рівня. Дивізія прориває бригадні тактичні порядки. Бригадні тактичні порядки – це плюс-мінус п'ятнадцять по ширині сама смуга оборони і по глибині. Немає. Не кажучи про корпусні, про корпусні сорок. Зрозуміло, що ми точними ударами еф пі ві дронів, і не тільки артилерію ніхто, до речі, не скасовував, теж дуже добре працює, втримуємо, попри те, що маємо деякі втрати території. Що треба робити? Проривати, а бронетехніка дозволяє це робити якось нашу оборону. Тепер в частині самої Бронетехніки, бо є певний страх, що щось накопичили, щось мають. Не накопичили. Добивають рештки. Так, дійсно, маю чесно і відверто сказати, поклавши руку на серце, що десь на умовно середину дві тисячі двадцять третього року мій погляд полягав, що у них вже тоді запаси бронетехніки вичерпані на п'ятдесят відсотків. Ні, склад виявився набагато більший, дуже ретельно це все вивчив, набагато більший. Дійсно, головні танкові, умовно, ударні машини, такі як Т дев'яносто, Т сімдесят два, Т вісімдесят і Т шістдесят чотири, практично підійшли до завершення. Нагадаю, що будувати можуть тільки один танк. Т дев'яносто – це батальйонний комплект до тридцяти машин на місяць. Більше не можуть і не зможуть. Склад великий, спорожнений десь відсотків на шістдесят, і зі всього світу, зі всього світу зрібають рештки. Бо з п'ятдесятих років минулого сторіччя вони дійсно виробили гігантську кількість бронетехніки. В частині кількості виробництва танків як таких приведу всього один історичний приклад, бо цей танк дуже відомий. Т тридцять чотири. Їх загалом виготовили більше, ніж вісімдесят чотири тисячі. Ми добре розуміємо, що головна частина згоріла на бойовищах Другої світової війни. Мій погляд, що ще і до них може дійти, але штрих. Індія буквально, буквально минулого року уклала вже по факту контракт з американцями заміщення своїх Б М П один, Б М П два, до речі, дуже добре модернізованих, їх дві з половиною тисячі машин на американські страйкери. От питання, вони вже якусь частину росіянам передали чи ще ні? Дуже пильно за цим стежу, дуже це все аналізую, не маю достовірної інформації, чи цей процес почався, але припускаю, що він буде. Тому стверджувати, що їхній бронекулак практично обнулився ще зарано, але те, що ця планка більш-менш якісної техніки вийшла на позиції нищення нами десь у межах шістдесяти, навіть шістдесяти п'яти відсотків, це точно так. Ще раз нагадаю, поза одинадцять тисяч танків знищено. Щоб ми розуміли, штатний, бо, штатний боєкомплект початку війни три тисячі чотириста машин. Щоб ми розуміли, що ми зробили по факту. Бойові броньовані машини, все сюди включаємо, починаючи від М Т Л Б, закінчуючи Б М П один, Б М П два, ну там сучасний Б М П три і тому подібне, навіть Б М П Т, отакий бойова машина під, підтримки танків, термінатор, всього-навсього десять одиниць вони побудували. Про армату можна забути. Неробоча, неробоча тема, як явище. На початок війни чотирнадцять тисяч, на цю хвилину ми вийшли поза двадцять три тисячі. Я знаю, що глядачу дуже цікаво, а от ви, пане експерте, назвіть все ж таки цифру. От, от що би ще, мій погляд, якщо зумію зрібати з усього світу все, що можна ізгребти, то ще оцей лак в межах від, від півтори тисячі до трьох тисяч одиниць всього, підкреслюю, всього ще може бути. Китайці таке передали їм кілька десятків бронеавтомобілів.
Але не факт, що воно робоче.
Факт, погоджуюсь, але давайте ми будемо розумними і перебільшимо проблему. Перебільшимо. Хай приємність розчарування буде кращою, ніж, ніж його гіркота.
Останній, останній аргумент. Найкращий бронеавтомобіль, який вони дуже сильно розпіарили, який він потужний, в Сирії повоював, неспроможні американці з ними конкурувати, хоча це міф, «Тигр», але є нюанс. Комплектувався у штатній версії американським дизельним двигуном Cummins. Ця, цей потічок перерізаний, закритий. І я сумніваюся, що хтось із великих виробників саме такого типу двигунів буде готовий їм щось е, продавати. Як ми вже розбирали авіацію, що зменшується, так і бронетехніка зменшується. Але знову ж, давайте так правильно. Я розумію, що мене покритикують, знайдуться люди, котрі до цифри все порахують. Я це прекрасно усвідомлюю. Я намагаюся передати зміст, зміст концентрованої інформації. Дійсно, навіть до сімдесяти відсотків можемо піднімати планку оптимізму, склад зменшений, але тих тридцять все ж таки ще є.
Минулого тижня відбувся глобальний збій у компанії Starlink, і на кілька годин наші військові були без нього. А розуміючи важливість Starlink в нашій армії, як можна захиститися від таких збоїв і наскільки ось ці е, кілька годин можуть бути вирішальними на фронті?
А я почну із нашого особистого, із власного особистого досвіду, тому що травень, травень, серпень дві тисячі двадцять другого року перебував в зоні бойових дій, то тільки початок війни, то тільки перші, перші старлінки, тільки перші старлінки з'явилися, ми тільки розгорталися, ми тільки починали їх освоювати, і було там кілька збоїв не на години, а на дні, підкреслюю, на дні. Це, це при тому, що тоді тональність їхнього наступу була в рази вища, ніж зараз. Тільки артилерійські залпи, я бачу, як це виглядає на, доб, на, на добу, чи вали, так звані вали, вони виставляли до вісімдесяти тисяч снарядів на місяць. Цей показник зараз упав як мінімум вдвоє, а, а в деяких питаннях до, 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 до тридцяти тисяч. Я зараз всі зрозуміють, чому я саме таку аргументацію при, приводжу. Зараз ми майже вийшли на паритет один до двох, один до трьох, а тоді був один до двадцяти. І ми витримали. Підкреслюю, ми витримали. То тепер, а з того часу ми уроки засвоїли, так, дійсно, старлінків кілька тисяч є тут. Причому Starlink має, направду, не тільки бойове застосування, бо це еф пі ві-дрон, це зв'язок і тому, а є ще і соціальна складова, психологічна. Про це треба, напевно, сказати. Бо ж розуміємо, світ цифровізований, людина після бою хоче якось відволіктися, подзвонити додому, подивитися мультик, кіно, послухати музику. Це так, до речі, дуже сильно важить, тому що воює людина, а людина має свої певні потреби. Тому так звучить гостро, але далеко не катастрофічно. Перевірена інформація, підкреслюю, перевірена. Не буду вдаватися у деталізацію, скільки, як, в яких обсягах, але кілька великих європейських сателіт-компаній, отак як їх назвемо, а тільки британці мають компанію Viasat і не одну єдину, Фран-, французи мають Євротел і навіть є люксембурзька, не то СЕС, не то САС. Вибачте, я не знаю, як, як. Ну, прошу вибачення, є.
Уже давно зробили крок, давно зробили крок у те, щоб в разі отаких критичних моментів підстраховувати, заміщати. А в частині прямої комунікації, починаючи від, від, раді, від рації солдата до забезпечення штабів, звичайним, перевіреним ще у Першу світову війну кабелем, тобто телефон, телефон, взагалі проблеми немає. Тому треба видихнути. І даю сигнал всім тим недоброчесним, недоброчесним експертам, котрі вже цю проблему перебільшили, що, мовляв, кілька годин нема зв'язку, бо дійсно зв'язок – це все. Зв'язок – це одна з визначальних частин забезпечення бойових дій. І оце ми вже програли війну. Ні, далеко не так. Спалах є, він не перший. Щойно ми розібрали, як це все компенсовується. А в частині, що стосується підвищення якості рівня виробництва власних інформаційних систем, як бойового управління, так і зв'язку, от твердо можу сказати, не буду розбирати у деталі, ми, ми зробили не те, щоб крок уперед, ми здійснили гігантський стрибок. І ті люди, котрі до цього дочетні, точно мене підтримують.
Пане Петре, дякую вам за цікаву розмову. Це всі новини і всі теми, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Ну, сьогодні у нас така дуже особлива розмова, і попри своє класичне звертання лікоть до лікотя, плече до плече, хочу дати посил усім українцям, давати тримати розум холодним. Четвертий рік війни, а наша емоційність і оце розхитування оцих гойдалок нам дуже сильно шкодить. Ворог цим майстерно користається. Тримаймо свою голову холодною. Дякую.
Бережіть себе, побачимось наступного тижня.